Автолюбителі, привіт! Сьогодні до вашої уваги пропоную на продаж шикарний автомобіль Skoda Superb комплектації Elegance. Даний автомобіль в нас оснащений двохлітровим дизельним двигуном в парі з автоматом. Двигун 2 літра дизель, 125 кВт. Комплектація максимальна Elegance. Ось такий вигляд має автомобіль ззовні. У нас літня гума, класні титани. Гума Continental 22 року, нова. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії, є повна сервісна історія. Автомобіль у нас не битий, не фарбований. Максимальна комплектація по фарам, по всьому. Пройдемося товщиноміром. Капот не фарбований. Крило не фарбоване. Дверка не фарбована. Задня дверка не фарбована. Заднє крило не фарбоване. Задня кришка багажника не фарбована. Криша не фарбована. Заднє крило за водієм не фарбована. Задня дверка не фарбована. Водійська дверка не фарбована. Переднє крило водійське має маленький підкрас. Капот не фарбований, кришу спереді б'ємо. Не фарбована. Далі, по комплектації в нас саме максимальний шкіряний салон з пам'яттю сидінь, спортивний трьохспицевий руль, велика магнітола, Columbus з камерою заднього виду, навігації. Ось так виглядає у нас задній ряд. Автомобіль у нас з зонтиком, електрокришка багажника. У нас присутні шторки, фонарик. Ось такий вигляд у нас потолка. Повторюсь, це швейцарський автомобіль з повним сервісом. Всі ключі, всі сервіса є в наявності. Їдемо на любе СТО для діагностики, автомобілем будете задоволені. Запрошую до перегляду та покупки даного автомобіля.